<laughs> Там всі такі багаті, я не знаю. Я сьогодні, до речі, не дуже дорого виглядаю.
Інколи дуже багата душа.
Найдорожче? Що найдорожче? Багато хто не знає. Оце зараз відкриють велику таємницю. Викладач математики.
А як так сталося, що ви стали?
А ось так, життя ось таке непередбачуване. Якби платили більше для викладачів, був би дуже хорошим представником освітньої сфери. Оце недавно купив. 3500. Український бренд, не знаю який. Оце штани Манго, їм 2 роки. 2000. <laughs> Рубашка, так як в нас Зара закрилася, я просто обожнюю Зару. Оце мені подружка передала доларів 30, мабуть.
Доларів 30. Добре.
Чи євро, що там в Європі?
А ви Кажете?
Я в Європу не пускають, я нічого не знаю. Сумка оце, це моя особиста. Дизайн сам створив, мені пошили. Та я не знаю, там хтось на рекламу попросився, я кажу, давайте мені що-небудь по бартеру. <laughs> Тоже, да, ось в мене прийшла тривога. А що, якщо тривога, то все закривається?
Ну, це в Києві тривога. Тривога.
Це шляпа. Не можна знімати? <laughs> 1000 гривень. В Зарі на знижці взяв і ношу. Мене, до речі, хейтили, може я скажу це. Я колись говорив, що в нас кажуть, що вищу освіту дуже важко здобути. Якщо б гарно навчались у школі, то все в житті дуже легко вдається.